Людина – це дуже складна система, і я, любі мої, переконана у тому, що ви зі мною погодитесь у цьому твердженні. І для того, щоб іноді, принаймні хоча б на собі розумітися, необхідно володіти знаннями з філософії і психології. Сьогодні я хочу розповісти вам про 4 базові класичні архетипи, які притаманні жіночій психіці. Архетип – це певна модель, яка наділена конкретними характерними психологічними рисами. Частіше за все, така модель є втіленням конкретного чоловіка, і це втілення відбувається у масовій культурі. До прикладу, перший архетип – це Тарзан. Тарзан, він, хто, давайте згадаємо, це певний герой, який наділений такими домінантними маскулінними рисами. А це герой, який викликає у жінки саме таку реакцію інстинктивну також. Тобто цей архетип, якщо жінка зустрічає цей архетип, коли невчасно інтегрувала у свою свідомість таку зустріч, якщо це відбувається, до прикладу, коли їй вже, не знаю, там 50 років і вона має родину, має чоловіка, то такий Тарзан дійсно може звести її з розуму. Тому вчасно потрібно проходити ці певні етапи зустрічей з цими класичними архетипами. Наступний архетип – це Сократ. Хто такий Сократ? Ну, давайте згадаємо, це відомий філософ. Сократ – це про розмову, про здобуття істини через розмову, розпоряджається часом. У нього багато цього часу, він його не шкодує задля того, щоб розмовляти. І для нього істина є цінністю. І тобто це наступний архетип, який теж живе у свідомості жінки, а це означає, що їй дійсно в певний момент її розвитку як особистості дійсно необхідний Сократ. Наступний архетип – це архетип Хемінгуея, відомий письменник. Характерні риси цього архетипа наступні. Це ризик, це відчуття того, що час тобі може належати, і ти все зрозумів про це життя настільки, що можеш зробити такий вибір, що підеш з життя. І це, звичайно, не буквально потрібно розуміти, а потрібно розуміти так, що жінка може зустріти, до прикладу, такого вченого авантюриста, або філософа, або художника вільного, який перебуває у такому досить екзистенційному стані мислення, коли він є ненадійним в сенсі як чоловік, але він викликає невелике таке або навіть велике збудження, такий мікс незрозумілих стосунків від того, що ти щось бачиш у цьому житті, крім того, що бачать всі. І ваш такий союз, він є замішаний на алкоголі також, на якому